Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо Він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима Він закриє тебе, ти будеш у безпеці під Його крилами, Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде 1000, 10 000 праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія. Всевишнього зробив ти своїм пристановищем. На тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева й змія, адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями.
Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Велич Твоя піднялася вище небес. З уст немовляти Ти приготував хвалу задля своїх ворогів, щоби знищити ворога і мстивого. Коли я погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти заснував, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою за ангелів, Ти увінчав її славою і честю, і поставив ти його над ділами рук своїх, усе підкорив йому під ноги, усіх овець і биків, а також польових тварин, небесних птахів, морських риб, що носяться морськими глибинами. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Господи, хто перебуватиме в оселі Твоїй? Хто проживатиме на Твоїй святій горі?
Той, хто в досконалості ходить і чинить по правді, хто говорить правду у своєму серці, хто не лукавив своїм язиком, не скоїв зла своєму ближньому і не зневажив своїх ближніх. Він цурається лиходіїв, але звеличує тих, які бояться Господа. Хто дає клятву своєму ближньому і не порушує її. Хто срібла свого не віддавав на лихву і не брав хабарів супроти невинних. Хто робить так, не похитнеться повік. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються, і душа моя дуже занепокоєна. А Ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя. Адже в смерті немає того, хто пам'ятає про Тебе. І в аді хто Тебе прославлятиме.
Я стомився від свого стогону, щоночі ставатиме мокрим ліжко моє. Своїми сльозами я обливатиму постіль свою. Моє око здригнулося від гніву, я зістарівся через усіх своїх ворогів. Відступіть від мене всі ті, які чините беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання. Господь почув моє благання, і Господь прийняв молитву мою. Хай посоромляться і сильно занепокояться всі мої вороги. Хай відвернуться і миттю нехай соромом покриються. Благослови, душа моя, Господа, і уся істота моя, ім'я святе Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай усіх добрих Його нагород. Він прощає всі беззаконня твої, оздоровляє всі твої хвороби. Він визволяє твоє життя від тління, Він вінчає тебе милосердям і щедрістю. Він наповняє твоє бажання добром, і молодість твоя буде оновлена, мов у орла. Господь виявляє милість і суд усім скривдженим. Він відкрив Мойсеєві дороги свої, а синам Ізраїлевим бажання свої. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Не назавжди буде його гнів, не вічним буде його обурення. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами, не відплатив нам за нашими беззаконнями. Бо як небо високо над землею, так Господь непорушно поставив милість свою над тими, хто боїться Його. Як віддалений схід від заходу, так віддалив Він наші беззаконня від нас.
Як батько милує синів, так Господь виявив милість до тих, які бояться Його. Адже йому відомо, із чого ми створені. Пам'ятай, що ми порох. Людина, її дні, як трава. Вона зацвіла, наче польова квітка, однак пронісся вітер над нею, і її більше не буде, і місця її вже не впізнати. Господнє ж милосердя від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і праведність Його на синах синів, які зберігають Його завіт і пам'ятають про Його заповіді, щоб виконувати їх. Господь встановив свій престол на небі, і Його царство над усім володіє. Благословіть Господа усі ангели Його. Міцні силою ви, які виконуєте слово Його, прислухаючись до голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили Його, слуги Його, що виконуєте волю Його. Благословіть Господа усі діла Його на кожному місці, де влада Його. Благослови, душе моя, Господа. Чому розбушувалися люди, і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх. Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві і люті своїй, приведе їх у замішання.
Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоби сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене, і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Хваліть Бога над богами, бо навіки милість Його. Хваліть владику владик, бо навіки милість Його. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо навіки милість Його. Хто розумом небо створив, бо навіки милість Його. Хто встановив землю на водах, бо навіки милість Його. Хто створив великі світила, бо навіки милість Його. Сонце, аби воно панувало вдень, бо навіки милість Його. Місяць і зорі, аби вони панували вночі, бо навіки милість Його. Хто побив Єгипет із його первістками, бо навіки милість Його. Хто вивів з-посеред них Ізраїля, бо навіки милість Його. Рукою сильною і високим раменом, бо навіки милість Його.
Хто розділив Червоне море навпіл, бо навіки милість Його. Хто перевів Ізраїля через нього, бо навіки милість Його. А фараона та його військо скинув у Червоне море, бо навіки милість Його. Хто перепровадив свій народ через пустелю, бо навіки милість Його. Хто дав воду зі скелі, бо навіки милість Його. Хто побив великих царів, бо навіки милість Його. Загубив сильних царів, бо навіки милість Його. Сіхона царя аморейців, бо навіки милість Його. Ога царя Башану, бо навіки милість Його. Хто віддав їхню землю в спадок, бо навіки милість Його. У спадщину Ізраїлеві, своєму рабові, бо навіки милість Його. Оскільки в нашому приниженні Господь згадав нас, бо навіки милість Його. Хто визволив нас від наших ворогів, бо навіки милість Його. Хто дав поживу кожному тілу, бо навіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо навіки милість Його. Славте Володаря над володарями, бо навіки милість Його.